Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми розпочинаємо новий крок, крок номер 9 нашого вишивального батлу разом з Олею вишивальною черепашкою. В цьому батлі приймає участь дві роботи, як і в мене, так і в Олі вишивальної черепашки. В моєму випадку це перша робота під номером 1, це є чобіток Dimensions, друга робота від виробника Повітруля Сієста. І зараз давайте ми з вами відразу покрутимо обидві рулетки, і мою, і Оліну, щоб подивитися, яке завдання нам надали ці дві рулетки. Ну, так як хто дивився попередній крок, крок номер 8, знає, що обидві рулетки нам все ж таки надали перевагу чобітку. В Оліному випадку Оля буде вишивати свою курочку. Хто ще не дивився Оліне відео, запрошую, подивіться, тому що я, знаєте, я коли захоплююся розповіддю, інколи можу забути вас запросити на канал Олі. Ну, ви розумієте, що так як ми граємо в цю гру вдвох, і я, і Оля, в нас, знаєте, такий батл між собойчик маленький такий. Ну, це не, знаєте, не конкуренція якась, це ми влаштували собі таку гру для того, щоб позакінчувати ті чи інші процеси. У нас немає нездорової конкуренції, хто швидше, хто перший. Ні, у нас кількість хрестиків однаково, хтось вишиває більший процес, хтось вишиває менший процес, скільки там у нас відсотків відшито, теж не має значення. Ми вишиваємо в задоволення одна з одною, в нашій компанії весело. І знаєте, коли ми вдвох просуваємо ці роботи, хрестики летять набагато швидше. Я не знаю, як в Олі, але я думаю, Оля зі мною погодиться. До того, як ми з нею не грали в цю гру, якось ці роботи йшли, ну, за повітрулю я нічого не кажу, вона би так і так в мене йшла непогано. А ось чобіток в мене тупцював на одному місці і нікуди не просувався. Зараз, як ви бачите, в мене на дідусі, давайте я вам покажу, вже кожух готовий, вже голова, а до цього взагалі кожуха цього не було. Тому завдяки нашому суміснику разом з Олею дуже класно цей дідусь підріс. Але давайте, поки ми приступимо до нашого дідуся, я зараз вам покажу обидві рулетки, які ми крутили трішки раніше, буквально на минулому тижні, коли закінчували попередній крок, крок номер 8, і наші постійні глядачі вже знають, які завдання, але ми для новеньких нагадаємо, як рулетку, що ж нам надала моя рулетка, що Оліна, ну, там я вам відкрию по таємницю, що будемо вишивати з вами чобіток, тому що обидві рулетки нам надали завдання по роботі номер 1.
Рулетка і моя Оліна одноголосно нам надали роботу номер 1. Я вже Олі казала, що навіть рулетка нам каже, закінчуйте вже ці роботи, ти закінчуй свою курочку, я про Олю маю на увазі, а ти, Юнона, закінчуй свого дідуся і не мучай його, тому що, ну, дідусь трішки муторний. Я не можу сказати, що він архі якийсь складний. Ні, він такий занудний, я вам чесно скажу. В якому в плані занудний. Оце нескінченна кількість оцих кольорів, і він таке враження, я вже, знаєте, в нього така подпольна кличка йде, Мерлін Монро на мінімалках. Пам'ятаєте, коли вона в білому платі стояла на решітці, на тій, там в неї плаття роздувалося? Так оце мій дідусь. Ні, він прикольний, він класний, він мені подобається, але, ну, трішки муторний. Але слава тобі, Господи, я вже сам кожух завершила і піду до самого цікавого, підемо до ялинки вже, завершимо нарешті голову дідусю. Я не пам'ятаю, рука в мене, рука вже є, її треба тільки відбекати. Ну, коротше, давайте перейдемо на те, що в мене відшито на тканині. На цей раз, я думаю, що я візьмуся дошию оцю частину. Ви пам'ятаєте, що я не дуже люблю розбрядатися по основі, десь там щось кидати, щоб, знаєте, чим щільніше в мене хрестики, тим швидше в мене просувається ця робота. Робота вишивається на 18 аїді, яка була в наборі, я нічого не міняла, нитки JP Coats. І загальна кількість, скільки нам треба повишивати за цей раз, так, трішки я вас потрушу, тому що щось я не підготувалася і не взяла свій планшет і не відкрила. Знаєте, настільки я замислилася і захопилася зйомками, що забула зовсім відкрити для того, щоб вам показати. Я встановила вже марафон собі. Марафон у нас буде загальний на 530 хрестиків. Я не стала нічого ділити. Так, на що я його включила, поки пауза. Марафон на 530 хрестиків, так як моя рулетка надала 271 хрестик, Оліна рулетка нам надала 259, здається, якщо не помиляюся, бо щось я вже забулася. Ну, коротше, я сумувала ці дві норми, і одна загальна норма по двох рулетках буде 530 хрестиків. Ну, по-перше, це буде дуже класно для того, що я почну вишивати норму ще для одного СП в цій роботі. По-друге, цей чобіток росте, підростає, тому що в мене, ну, як мінімум, цей і наступний рік, як мінімум, чекаю ще два чобітка, мені треба вишити для невістки і для моєї мами. Кому першою буду вишивати, я не знаю. Але в будь-якому випадку, якнайшвидше, мені треба не тільки цей чобіток зробити, а й ще два. Тому треба піднажати, треба якось пришвидшуватися. До грудня місяця другий чобіток навряд чи я встигну зробити до Різдва.
Я так собі думаю, навряд чи, тому що кожен чобіток буде, ну, в середньому десь в загальному до 30 тисяч. Хоча, якщо, знаєте, піднажать, то можна, але я маю великий сумнів. На цей рік я вже думаю, що не встигну зробити другий чобіток для невістки. Ну, нічого страшного буде на наступний, ще багато років сумісного у них життя. Тому що в мене син, як, знаєте, з вишивкою єдинолічник, я вам казала, що оберег тільки в нього є, що чобіток тільки в нього є, що подушка в тюки тільки в нього є. А невістка соромиться, нічого не каже, але теж дуже хоче. То я пообіцяла, що я це виправлю, цей, знаєте, недолік, як свекрухи. Тому будемо пришвидшуватися. Зараз я буду займатися і вишивати 530 хрестиків. В принципі, міняти процеси ми на цьому тижні з вами не будемо. Я думаю, що випуск буде у нас досить такий маленький, не такий насичений, як завжди. Ну, взагалі, в нас батли якось 15-20 хвилин, не більше, тому що, ну, з тижня в тиждень ми вишиваємо не такі великі норми, бо сенс саме цього батлу вишивати рівно стільки, скільки нам надає рулетка. Ні хрестиком більше, ні хрестиком менше. Саме в межах цього батлу ми не вишиваємо. Поза межами батла, будь ласка, ми можемо там по ще в якимось іграх його брати і вишивати, але в мене принцип такий: якщо в мене є норма по рулетці, то я її вишиваю окремо, вона одна, і якщо мені ще треба вишити ще щось, наприклад, на чобіткові, але не в межах батлу, то я вишиваю окремо. Ці хрестики в мене не перекликаються один з одним, не перехрещуються і не рахуються разом. Тому, знаєте, завдяки цьому і дідусь, і чобіток в мене підростає так непогано. Я ж кажу, зараз, певно, я піду займуся ось цією зеленню, тому що, чесно кажучи, від коричневих відтінків я вже змучилась, я трішечки хочу змінити колір, кольорову гамму, тому що я коли вишивала оцей другий рукав, там, де є червоний, де рука, слухайте, я настільки відпочила кольорами, тому що постійно коричневий, бежевий, бежевий, коричневий, жовтуватий, жовтувато-коричневий. Ну, мене вже, знаєте, починало око тіліпатися. До речі, оця торба, вона теж така весела, непроста, скажімо. Але цей чобіток неймовірно гарний, він насичений швами різноманітними, господи, стібками. Є бісер, я додала ще від себе, ще додатково, ну, цей золотий, який ви бачите, він трішки провіс, тому що тут нитку я не відрізала, вона так прикріплена, тому що там наступні будуть такі бусини, ці перлини, не перлини, господи, як вони. Все переплутала в себе в голові.
Так, буду зараз сидіти, думати і згадувати. Ну, коротше, ви мене зрозуміли, це трішки більше, ніж бісер. Ось такі не перлини, ні. Ні, ну це все, це вже клініка. Нічого, буває. Інколи буває таке, що мене перемикає, елементарні слова можу забути. Намистини, господи, о. І згадала, бо я ж буду сидіти підторможувати, поки не згадаю. Це такий противний в мене характер. А бісеринки я додала від себе додала, тому що взагалі тут фрузлики двох виглядів мають бути, і більше, і менше. Ну, то я вирішила більше крутити, а менше просто мікробісер з мілхілу. У мене якраз був з набору від сніговика мілхіловський і червоний бісер. І я якраз їх зробила, щоб були в мене і бісеринки, і фрузлики. Мені так здається, що воно більш нарядніше. Все, давайте будемо з вами прощатися. Піду я робити перші хрестики, зроблю 530 хрестиків на дідусі. Повернуся до вас, і ми відразу з вами тоді покрутимо рулетку. І мою рулетку, і Оля для нас теж покрутить, і будемо тоді вже закруглятися з випуском номер 9 по вишивальному батлі. Хто ще, я ж кажу, не дивився відео Олі, переходьте на канал Олі, Оля Вишивальна черепашка. Оля робить схеми, Оля має перенабори, тобто в Олі є що подивитися. Оля веде прямі ефіри. Я минулий раз, мені здається, знаєте, інколи моя проблема, я думаю, що я вже сказала, а я просто забула. Інколи 2-3 рази скажу, інколи не разу. Ну, Оля, я думаю, що вона не обіжається на мене. В будь-якому випадку ви знаєте, що я вас запрошую до моєї Олі і подивіться, як вона виконує це завдання. Але я трішечки з вами ненадовго попрощаюся. Для вас це буде тільки одна секунда, а я піду робити хрестики. І коли вже повернуся до вас з відшитими 530 хрестиків, ми подивимося, що в нас підросте, що це буде. Ну, я думаю, що це оце зелень додасться нам до мішечка, який в цього дідуся на плечах. Друзі, я до вас повернулася, щоб вам показати, як виглядає 530 хрестиків кроки номер 9 у мене. І таким чином ви бачите все. Я вже завершений, 100% завершений кожух. Слава тобі, Господи, я більше нити не буду, який він складний і нудний. Єдине, що мені лишилося вгорі, це такими кольорами повишивати трішечки опушку цієї шапки дідуся. А все решта я вже завершила. І там саме цікаве лишилася ялинка, хатинка. Ну, ще буде мені складно вишивати надалі цей бордюрчик такий там, де написати треба ім'я. Але там просто червоні кольори, мені здається, там бісеринки пришити треба. Ну, це в нас згодом чекає. А ось зараз на теперішній час ми маємо майже готову оцю стрічку ялинкову з ялинки, яка з гілочок зроблена. Лишився мені тільки один колір, ось такою ниткою, це є бленд, і його треба по периметру повністю, не глядячи в сагу, позашивати і нашити фрузлики, і нашити Бісеринки двох видів. Маленькі червоні мікробісери, які я брала в Мілхілі в наборі, і оці золотаві бусини, такі намистини. Їх ми пришиємо згодом, коли вже це доробимо. Бачите, вже з блендів золотавим кольором, золота нитка, металік і одна жовта, я вже стрічки тут зробила. Трішки навіть повишивала ялинку темними кольорами, темно-зеленими. Ще додала ось тут напівхрести. Це якраз той пагорб буде, де буде стояти хатинка, ну, там на задньому плані. А ось з дідусем все. Ручки я його навіть тут, руки я йому відбекала. Що ще? Закінчила оцю частину, там, де він тримає ялинку. І якраз з цього боку вже піде сама така гарна ялинка і голова дідуся. Ось тут буде голова, це якраз червоне, те, що ви зараз бачите, це буде в нас капелюх у дідуся. Ну, лишилося, в принципі, єдине, я там подивилася, там білим по білому вишивати треба буде немало. Це ще теж такий іспит мене чекає, тому що, ну, ви знаєте, як я люблю білим вишивати по білому, але хто, знаєте, перший раз зайде, подивиться це відео, скаже, вона взагалі нічого не любить, коричневі не любить, білі не любить. Але, знаєте, я люблю, коли різноманіття таких яскравих кольорів, щоб зелене, червоне, синє було, і все це разом. Але, ну, всі знають, більшість вишивальниць знають, що білим по білому вишивати ще навіть складніше, ніж чорним по білому. Тому, ну, нічого, тут виходить, у мене не тільки білий колір буде, а декілька кольорів буде нам передавати волосся в бороді дідуся. Ну, буде цікаво так подивитися, тут і бекстіч буде. Єдине, що світлі відтінки, ну, це нормально, тому що дід у нас сивий і борода в нього, ну, так само буде сива. Так, що я вам ще хотіла сказати? Ну, в принципі, складнощів цей раз ніяких в мене не було. Я тут додала трішки ще білого, бачите, той сніг вгорі, що лежить. Ну, взагалі вишивався, оця частина вишивалася дуже цікаво, я її дуже швидко завершила. Якби навіть, знаєте, мені марафон не показав, що стоп 530 хрестиків ти вже зробила, я, може, і надалі вишивала би. Ну, в принципі, я могла б, знаєте, зняти вам і далі вишивати ще якісь там 200-300 хрестиків поза межами цього батлу. Але ж то треба встати, то ж треба зняти. Ну, коротше, лінтяйка, одним словом. Я люблю, щоб все було швидко, щоб все під рукою горіло, щоб все було в мене, знаєте, як я протягнула руку, взяла і почала собі спокійно, без яких заморочок вишивати. Ну, я просто переключилася на іншу роботу. На наступний тиждень ми побачимо іншу роботу, відкрию вам такий невеличкий спойлер, буде таку таємницю, тому що наступний раз в нас так само одноголосно наші рулетки і моя, і Олина, але ми вже подивимося на іншу роботу.
На жаль, дідуся в нас не буде. Давайте зараз я вам вставлю наприкінці обидві рулетки, що, яке завдання надала моя рулетка, що надала Олина рулетка. Ну, в принципі, на цьому все. Всю інформацію я вам розповіла, що вишивалося, як вишивалося. Знаєте, зараз, коли я бачу вже відшитий той кожух, коли він вже готовий, я просто кайфую, який же він гарнесний, гляньте, який він неймовірний. Так, він не легкий, але я не можу сказати, що він дуже складний, я вам вже не один раз це казала. Сама вишивка не складна, але оці заморочки, оці додаткові елементи, ну, для тих, хто це не любить, це буде ще той, знаєте, іспит. Ну, нічого. Хто хоче мати таку красу, все одно рано чи пізно це завершить. Цей чобіток я вишиваю для свого татуся, ще раз скажу вам. Він його чекає, мені треба ще декілька зробити. Ну, я вам це вже теж розповідала. Тому залюбки буду вишивати надалі і цей чобіток, і інший візьму. Ну, взагалі, Dimensions, він є Dimensions, коли ми беремо набір саме цього виробника, ми знаємо, що нас чекаємо, особливо, якщо це голд-колекція, що легко не буде. Хоча є винятки такі, що, ну, деякі голди я вишивала, вони були взагалі не складні. У мене є один набір від Dimensions, там дельфініуми в вазі стоять. Вони кажуть, півонія і дельфініум, щось таке. Що кажуть, це самий такий найскладніший від Dimensions набір, він мене ще чекає, але це, знаєте, все плани майбутнього, дай Бог, щоб я встигла все повишивати в своєму житті, тому що в мене запаси ще ті, я Буратіно в нас багатенький, я маю дуже багато наборів різноманітних торгових марок, виробників, і від деяких в мене один-два, від деяких виробників в мене дуже багато наборів, тому є що повишивати, але в межах цього батлу ми завершуємо. Мої 530 хрестиків на дідусі по обидвам завданням я зробила. Ну і будемо поступово готуватися до наступного тижня, до наступного кроку номер 10 нашого вишивального батлу разом з Олею вишивальною черепашкою. Давайте з вами прощатися. Хто ще не бачив Олі на відео, переходьте до неї, на її відео, подивіться, як вона проходить цю гру. В неї ще не тільки цей батл, є ще інші дуже цікаві відео, тому є що подивитися. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. На цьому відео папа і до зустрічі, але в кінці ви побачите ще завдання двох рулеток на наступний тиждень.